Два обличчя Стамбула, 35 серія. Оце вам і все. Без слів. Не можу відірватися. Дуже класний фільм. Дуже, хто не бачив, рекомендую. Два обличчя Стамбула. Так, на небі такий червоний захід сонця. Червоний. Дощ передають чи ні? Це мені дідуля казав, чи мені приснилось, не пам'ятаю. Ніби дощ має бути. Ну, побачимо, що було, бачили, що буде, побачимо, як кажуть. Їдемо з роботи й одна одну веселим, щоб не заснуть, бо можемо заїхати у Мар'яновку. Це ще далі, ніж Яготин. Ой, очі стуляються, а сала хочеться з редькою і з домашніми яйцями. Казав мій батько старими покойний, що ото однаково, що сире яйце пить, що курку в задню часть цілувати. А сам пив, любив, помиє яйце і п'є. І оце таке балакає. Ну, отбивав нам апетит. Ну, ми не злякались, ні. Добрий ранок, я вже у хаті, <laughs> слава Богу. Забігла ще й на базар, купила 1,5 кіла сала. Сало по 80 гривнів. Таке я їсти товсте не люблю, а таке пальців на два, а таке з проростю. Казала, що молоденьке поросятко, я в знакомої беру. От, так і редьки купила. І що я ще купила? О, більш нічого. Так на базарі стільки продають розсади, я вам скажу. І помідори, і перець. Ну, капуста хоч морозу не боїться. Хто його куплятиме, я не знаю, ще ж таке холодне на дворі. Ой, Боже, Боже. І зараз розкажу вам анекдота. Да піду вкину кусочок сала да пару редьок без хліба. Кажуть, дурне сало без хліба. Ну, буду їсти без хліба, я і так ось на гробки ікру жерла із батоном. От, так тепер уже їм без хліба. І пару часов треба мені впасти. Вирублюся, коротше. <laughs> Оце таке анекдот. Куме, а чого це у вас такий стомлений вигляд? Та, каже, був на іподромі, а там людей багато. Хтось мені наступив на шнурок, і шнурок розв'язався. Я, каже, нагнувся, щоб зав'язати, а мені бистренько на спину сідло, зверху сіло. І що? І що, каже, прийшов третім. <laughs> Оце давав дьосу. От такий анекдот. Ну, в общем, люди добрі, піду я трошки покимарю, тому що самі знаєте, <laughs> що. Та я довго спати не буду, ну, трохи вирублюся. Розкажу вам анекдот. Це не анекдот, а умора. <laughs> Мама з маленькою донечкою на пляжі. Ну, дівчинка й питає: «Ма, а чого у дядечок у плавках щось є, а в тебе нема нічого?» Ну, каже, то вони там держать кошельки, щоб ніхто не вкрав. А чого в одного більше, в другого менше? Ну, того, що один, каже, бідніший, другий багатший. Ма, а глянь на отого дядька, він на тебе дивиться і багатіє. <laughs> Ой. Ой, п'ю каву. Знаєте, з чим? З шоколадкою. Це капець. Подарили мені шоколадку 240 грам. І оце в кожній квадратику цьому вишенька в коньячку. Ну як от такого відказатися? І взагалі не можу зараз себе взяти в руки. От мені хочеться, хочеться. Що це таке? Треба якось цю придавити хотілку, тому що я бачу, що я пішла рости вже і на віса не стаю, боюся, вже більше, ніж 102. 100%. Це таке, біда. Треба, мабуть, знов їхати у лікарню, хай налякають, що печінка ще жирніша зробилася. Може, тоді остановлюся. Проблема. Поки спала, дідушка мені ось уже яку плантацію скопав. Щас посію огірочки. І вкину рядочок красного бурячку, щоб і коло хати було. А то ще на помідори да на перець останеться земля. І всьо. От люблю свій обзор. Ну, як його це тут ставить такий забор, щоб світа білого не видно? Тож мені гарно, як видно, хто йде по дорозі. Ай, раніше в нас фіртка, я любила, щоб взагалі була отак розчепірена, щоб мені видно було, як хто йде. А щас на замку. Боже, туха. Мене, мабуть, новенькі питають, де я працюю. Працюю в Борисполі упаковщицею на заводі. Пакуємо рекламу. Дуже люблю свою роботу, люблю свою бригаду, люблю своє начальство і діда свого люблю. <laughs> Не підслуховуй.
І взагалі, і вас усіх люблю, і я всіх люблю. Оце до мене хто по-хорошому, дам душу, ежели по-плохому, мені тогда неприятно. Сама себе оце їм із середини, виню сама себе в чомусь. Оце такий характер. Поэтому будемо дружити давайте і не тріпати одне одному нерви. Потому що не за що. Жизнь одна, її треба прожити в радості і в дружбі. О. І дуже люблю Борисполь, хоча раніше не любила. А знаєте, що не любила? Їдемо на Київ, дорога вузька, машин багато, пробки, я нервничаю. А зараз хоч і пробки, і машин багато. Огірки посіяла. Хочу показати вам свій березовий сок. Ну, світу не віддає. Накриття зелене, ну вийду на сонечко. Бачите, який колір? Оп! То, як я вам казала за березовий сок, і, ну, що я його заправила ізюмом. Я оце в останні роки заправляла сушкою. Там оце грушки, чорнослив, ну він мені набагато добріший, ніж ячменем. Раніше ячмень отож пережарювали, заправляли, а оце як попробувала сушкою, ну це таке, в кожного свій вкус. А то сушки не купила і саме чи локдаун, ну я не пам'ятаю, щось таке було, що я Ваню послала в магазин, і він купив ізюму. І тоді мені хтось із вас написав, що ще до ізюму добавте чай каркаде. А в мене ж він є. І я оце квіточки понакидала у фляги, і він розовий, і такий різкий, як шампанське. Ну, коротше, смакота. Так що спасибо вам, дівчатки, що таке посовітували. Точно, що кажуть, вік живи, вік учись. Каркаде повно, і не придумала, що це ж можна його таке заділати. Работаем. Дедушка поливає антихрущом, а я слідом лью водичку, щоб яд пішов до корінчика. Вот так. Работаем, короче. Підливали всі кущики і дерева, коротше, все підлили. Тому що іначе діла не буде. І оце ж і холодно, і хрущі оті старі. Сидять по землі, знаєш, видно ж вечорами літають. Ото нічого не бояться. Не тучі, не грому. Рухнула, 5 минут перележу. І дедушка там щось по телевізору, то любить фантастику, то НЛО, то ще що-небудь слухає. І поїдемо на той город, посажу і гарбуз, і кабачки, і капець. Хай хоч росте, хоч як хоче. Оце. <laughs> І тільки що впорала 4 сирих яйця і отакенний жовтий помідор. Аж на душі полегшало.
І завтра їду на столицю. Чого їду, розкажу. Моя сестричка у суботу відлітає в Емірати Арабські до доні. Так треба тест на ковід. Повезу, щоб не втекла, буду держати, а їй будуть. <laughs> От. І у суботу ще відправимо її в аеропорт. Мені в суботу на ніч, так теж поїдемо з дідушкою, відвеземо її. Да й хай собі летить з Богом до внучки, до красунечки, до своєї. Ай, я б теж полетіла. Ніхто мене не бере нікуди. Ай. Ну, що я грошей сама зароблю і полечу. Сюрприз, скажу. <laughs> Лягла на 5 минут, а вирубилась на 2 часа. Заснула. Капець, зараз їдемо на город. Я приїду туди-сюди, да й лягаю спати. Бо завтра опять в поход. Ой. Я з своєю задачею справилась, кабачок, гарбуз посадила, а дід он шаманить по городу от бур'яну. Таке миле діло. Це в прошлому году пирскали. І сей год пирскаємо. О, то картопелька виросте дисками. Раз пройде, другий раз. І все. Ми вже картоплі не сапаємо. І урожай отличный. Ось яд, яким ми кропимо город. Красота. І саме головне, ним як кропиш, то треба йти задом, щоб не наступати на покроплене. Бо то де понаступаєш, там і бур'ян ростиме. І щоб хоча б пару часов не було дощу, щоб пленочкою взявся цей яд. І буде красота. Вже вдома, розказую вам анекдот. Да підемо ще накриємо тепличку і вечеряємо, і падаємо, тому що дідушка ще телевізор буде дивитися, а я миюся і до свидання. <laughs> Завтра рано подъём. Так, анекдот. Стоять жінки на базарі, яйця продають по 4 гривні, а рядом жінка стоїть і просить 8 гривнів. Їй кажуть: "Ти ж по такій ціні не продаси". Вона: "А я нікуди не спішу". Ну, от уже вечір підходить мужчина і каже: "Я вас заберу всі яйця, мені все одно по якій ціні. Тільки ви мені їх однесете додому". Вона каже: "Хорошо, я нікуди не спішу". Принесла йому додому. Він, значить, віддає їй гроші і каже: "Не хочете чайку випити?" Вона: "Вип'ю. Я нікуди не спішу". Ну, там вінця, нікуди не спішу, вип'ю. І оказалась у кроваті. На утро каже: "Оце дівчатам розкажу, що і яйця продала по 8, і нагодували, і напоїли, ще і секс був три рази". А він як зарегоче: "Які ж, каже, три, тільки раз". А вона: "А я нікуди не спішу". <laughs> Анекдот цей прислали мені ви, дякую. І хочу вам побажати гарного вечора, доброї ночі і до завтра. Всього вам найкращого. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі, бережіть себе, бо вже повно літає. Хто його знає, що буде вночі. Біда та й годі, біда. Ой, будемо триматися.